Всім привіт, ми з України, з вами генеалог Сергій Фазульянов. Ну, поспали ми сьогодні паршивенько, я ледь очі продрав, встав такий ще до себе, до тями приходу, туди-сюди. Але більш-менш, хоч о першій годині ночі ми ще були в сховку. Що я хотів сьогодні розказати? Що сьогодні п'ятниця, виявляється, є дні тижня. А в зв'язку з тим, що сьогодні п'ятниця, у нас сьогодні традиційні приберушки, прибирачки, і не дивлячись на це, я навіть попрацював. І не просто попрацював, а в мене перше замовлення нове від початку вторгнення. Тобто на 30, який там шостий день, сьогодні вже 37-й, тобто вчора на вечір, в мене з'явилося перше нове замовлення за весь період вторгнення. А що я можу сказати? Це приємне відчуття, а воно вдвічі приємніше, бо мені особисто в цьому замовленні потрібно виконувати не дуже багато роботи з вичитування чи ще чогось, бо воно дуже маленьке. Але сам факт дуже приємний. До цієї оплати замовлення вистачило, щоб сьогодні ж, першого числа нового місяця, сплатити всі податки, які я маю в цьому місяці сплатити, тобто єдиний соціальний внесок і єдиний податок. Я, звичайно, заплатив ці гроші з відкладеного за попередні місяці, бо я певний час вже завів собі звичку відкладати гроші на податки. Тобто я з кожного трансферу, з кожного платежа, який заходить мені за послуги, оплату послуг моїх, я 5% відкладаю на оплату податків. І це, в принципі, правильний підхід, тому що це дозволяє не паритись стосовно тієї суми, яку потрібно щомісяця оплатити, а тим паче тієї, яку потрібно оплатити раз на квартал. Тому я звідти взяв грошей і оплатив ті податки, які з мене мають бути в цьому місяці списані. І тут я не знаю, оце от кажуть, що віддавайте, всесвіт вас почує і вам більше там трикратно або стократно вам підкине. Не знаю, Всесвіт, Ктулу, Макаронний монстр, хто там ще в нас є, хто там ще, ну хто в кого вірить, хто почув, що почув, але сьогодні ж у мене закрили борг по іншому замовленню, яке ми робили вже досить давно.
Воно було закрите в плані надання звіту по етапу, і проплатили аванс на наступний етап. Приємно, класно. Тож перше число нового місяця, а тепер у нас місяць квітень, починається досить приємно, досить продуктивно, тому що я досить так класно попрацював і ще попрацюю сьогодні. Працював я сьогодні вже по двом замовленням і ще по одному попрацюю. Тобто трошечки-трошечки набирається темп, набирається ритм, якась колія з'являється і можна по ній потрошечку рухатись. Сьогодні я вже сказав, що сьогодні у нас 37-й день, день досить цікавих новин, досить цікавих подій і досить приємних для нас в основному. Тобто йде рух наступальний наших Збройних сил, і це не може не радувати. Я, як завжди, дуже вдячний нашим оборонцям, нашим бойовим побратимам, бойовим генеалогам, бойовим українцям, всім, хто сьогодні несе свою військову службу в Збройних силах України, в територіальній обороні, в військово-повітряних, в частинах ППО, артилерісти, реактивні взагалі красені. Ну, одним словом, всім нашим захисникам я дуже вдячний за те, що можу займатися своєю роботою і потрошечку, як і кожен з нас, докладатися до нашої перемоги. Про генеалогію. На фоні моїх цих замовлень і загальної роботи я знову і знову буду повертатися до індексів, тому що індекси дуже класно допомагають в роботі і не тільки щось знайти з того, що ви знаєте. Да? Там, наприклад, ви знаєте, що у вас родина Іванієнків була, і ви оцих Іванієнків шукаєте. Ну, одразу скажу, що Іванієнки – це мої прабаби родина, по якій ніхто нічого знайти не може, окрім як окремі уривчасті згадки або неправильно проіндексовані Іванченки, або база по Першій світовій війні, там один-два записи знаходяться. На жаль, по конкретно Іванієнкам у мене знахідок немає, але я спробував по індексам FamilySearch.org їх пробити. І от якраз оця згадка неправильної індексації, вона в мене викликає певну посмішку, тому що найчастіше прізвище Іванченко неправильно індексується, особливо тими, хто задіяний на індексації, якщо це представники неслов'янських народів і народів, які не користуються кириличним письмом. А, зокрема, ця порція індексів, які були оцифровані і викладені в Family Search, вона, схоже, була зроблена якраз такими індексаторами, які індексують метрики, індексують сповідки і інші документи, виходячи з графічного зображення символу, а не з його значення, не з його можливої відміни, відмінності і так далі, і так далі. Тобто людям показали, як має виглядати той чи інший символ, як він може виглядати, і вони побуквенно, посимвольно вносять ці індекси. Якщо я не помиляюсь, мова йде про Південну Азію, тобто там щось типу Бангладешу, а який частину індексів для Family Search Org робить. Ну, ми їм дякуємо все одно, ми їм все одно дякуємо, і дуже багато інформації вони дійсно проіндексували вірно, близько до тексту, і, в принципі, там, де вони помилилися, все одно ці речі знаходяться, тому що Family Search використовує досить просунуту пошукову машину, яка дозволяє знаходити записи по їхній, ну, будемо казати, співзвучності з тим, що ви шукаєте. І є певні системи, які я виявив уже для себе, які допомагають в пошуці, і є дуже цікаві речі, коли індекси поєднати з, наприклад, Google картами або будь-яким іншим сервісом, який дозволяє створювати ось такі карти місцевості зі своїми мітками. Я дуже люблю на Google карти наносити розташування, оці от локалі, які прив'язані до того чи іншого роду, і мені це допомагає в роботі. А дуже цікавими є якраз великі індекси, тому що вони дозволяють охопити більшу географію і, можливо, навіть простежити певний рух. Так було з індексами Любгенс, це люблинське коріння, якщо я не правильно пам'ятаю, то в них у мене у дружини родина походить з Підляща, так, Холмщина, Підляща, от той край. І одна з гілок, вона протягом 70 десь років рухалася на схід, і десь вони пройшли біля 100 кілометрів. І по цим індексам досить непогано видно, як ці родини рухалися. Тобто вибирається будь-яка парафія там, забиваються імена чоловіка і дружини, і ти бачиш, як вони, тільки одна родина вже рухалася. А коли ти бачиш там по прізвищу і починаєш їх відбирати і придивлятися, звіряти індекс зі сканами, то вже 2, 3, 4 покоління можна відстежити, як вони рухалися. У нас рухалися з Терятина чи Тератина, якось так, от вимова населеного пункту, і аж до Стрижева, це якраз на березі Західного Бугу, а з нашого боку це наче Устилуг. Гміна Городла, а з нашого боку це наче навпроти Устилуга. І, власне, Звідти після Першої світової війни прабаба дружини перебралася до Володимира. У Володимирі вона побралася з, відповідно, прадідом дружини, в них народилося троє дочок, і одна з них до нещодавнього часу і мешкала у Володимирі, але нещодавно їй довелося перебратися до доньки. Відповідно, зараз у Володимирі немає нікого, але є і садиба прабаби, є, відповідно, гробки цієї родини у Володимирі. Ну, а в Нововолинську мешкає моя теща, яка там і вирісла, там і мешкала, і тільки певний проміжок свого життя провела за межами Волині, на Донбасі, відповідно, теж міграція на схід. А тепер у нас зворотні процеси, ми мігруємо потихеньку на захід. От мені от якраз цією емоцією пошуку, я не маю зараз якоїсь сформованої думки, а от емоція пошуку, цей от співставлення індекса з сканами, які прив'язані або не прив'язані, але є посилання на джерело, перенесення індексів на карти. Ось ця емоція, оцей захват, азарт пошуку, він от мені дуже хочеться, щоб всі ним просоталися, прониклися, відчули, що це таке, і почали теж досліджувати, використовуючи як можна більше інструментів. Якщо ви тільки починаєте, то можна якраз почати з індексу. Якщо ви знаєте географію і прізвище, ви можете знайти вже дуже багато інформації. В індексах Family Search є Донецьк, Дніпро, Одеса, Харків, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Тернопіль, Закарпаття, Львів, причому Львів, вся губернія Галицька територія є. Щось є, ну, Велетенська Київська губернія є, причому зі старими документами. Чернігів є. Ну, тобто там, а Крим, наче навіть і Крим є, якщо я не помиляюсь. Тобто купа документів оцифрованих і проіндексованих доступна, і з ними можна працювати. Єдиний мінус, що там немає зараз прив'язки до конкретної парафії, до конкретного населеного пункту. Тобто у видачі результатів ви бачите прив'язку до колекції, це там може бути дніпровські метрики, донецькі метрики, одеські метрики або там запорізькі ревізькі казки, але ви не бачите, який населений пункт. Але там, в принципі, досить легко можна клацнути на видачу, на конкретний рядок, вам відкриється картка цього результату, там можна передивитися на скані, який це документ, на плівочці подивитися, що це за церква, що це за роки, що це там за населений пункт, і вже плюс-мінус розуміти, треба вам, не треба вам. Я так перебрав всіх своїх недодаїв, яких мені видавало, і ми знайшли досить цікаві речі. Наприклад, одного з нащадків нашого Гаврила Недодая в записі про смерть у віці 82 чи 85 років було записано як Марин. Ми розібралися, що це все ж таки, мабуть, Мирон, але от вигляд Марин, ми там причому передивлялися, дійсно, воно більше виглядає як Марин, ніж Мирон, бо там купа оцих от з'єднань, купа цих закритих шапочок на символах відповідають саме такому написанню. Скоріш за все, це була описка, помилка або графічна інтерпретація, яку допустив писар, але тим не менше, досить цікавий запис, причому це такий запис, якого ми не бачили. І записів про смерть та про шлюб ми не бачимо в базі самого Донецького архіву, яку ми інтегрували у проєкт «Відкритий індекс». Тому це додаткова інформація. Ми знайшли кілька записів про смерть, кілька записів про шлюб, які нам для нашого генеалогічного клубу Гаврила Недодая досить цікаві і корисні. Одним словом, ось спробуйте вхопитися за цю емоцію, за цей азарт і подосліджувати власний родовід, незалежно від вашої прив'язки зараз до географії території чи місця перебування. Я всім бажаю гарного настрою, цього захоплюючого азарту пошуку. Ми переможемо. Слава Збройним силам України, слава Україні! Бувайте, бережіть себе. Побачимось завтра.